За час реставрації Золочівського замку дуже гарно відкрилися оборонні мури замку. Особливо це спостерігається у літню пору і тепер, коли більш-менш впорядкована частина паркової зони довкола замку. Взагалі, оборонний комплекс Борис Григорович Возницький вважав чи не найцікавішим елементом Золочівського замку. Ну а в середовищі архітекторів побутує такий вислів, що немає в архітектурі нічого красивішого, як гарно сформований вал. Це і можна побачити у Золочівському замку. Але оборонні мури того часу не позбавлені красивого ренесансового декору. Карниз, оформлення зовнішніх і внутрішніх кутів. І одним з найцікавіших елементів є вежі кавальєри. Це обов'язковий атрибут оборонної системи, але у Золочівському замку вони носять все ж декоративний характер. І, мабуть, всі відвідувачі замку знають оці герби. Що ж це за герби на вежах і що означають оці букви? А латинські букви ІС, КК, СК означають Якуб Собеський, краючий коронний, староста Красноставський. Герби ж – це родові герби Собеських і їхніх родичів. Яніна, щит у щиті, родинний герб Собеських, Гоздава – це подвійна лілія стиснута перснем, це герб бабусі Собеського, це гербурт, яблуко, яке прошите трьома мечами, це герб бабусі, але дружини Собеського, і равіч, дівчина в короні на медведі, це герб матері Собеського з родини Снопківських. І ось цей герб на вежі об'єднують оці герби. І оця абревіатура ІС КК СК дає гарні факти для датування замку. Отже ж, 1624 року помирає княжна Вишневецька, перша дружина Собеського. Родинний герб Вишневецьких – Корибут. Його немає в жодному місці замку. Значить, декор виконувався вже після 1624 року. Також у 30-х роках 17 століття Собеський дістає дуже цікаві титули. І воєвода Белський, і воєвода Руський, і краківський каштелян. І якби цей декор виконувався у 30-х роках, то ці титули обов'язково були б присутні також на оцих декоративних елементах.
Отже ж, на всіх чотирьох вежах Золочівського замку є гербовий щит, який об'єднує чотири родові герби Собеських і абревіатуру Яків Собеський, Крайчий Коронний, староста Красноставський. Дуже цікавим є напис на західній стіні Золочівського замку. Отже ж, на кам'яній плиті тут є напис «Анно Доміні», що означає року Божого, 1634. А ще тут яскраво відчитується хрест. Отже ж, напис на хресті на замковому мурі. Прийнято вважати, що ця дата – це є кінець будови Золочівського замку. Проте є дуже цікаві факти. 1627 року Якуб Собеський, овдовівши, одружується вдруге. Його обраницею стає донька господаря Олеського замку Теофілія Данилович, і молода пара переїжджає жити у Золочів. Того ж таки 1627 року Якуб Собеський дарує давній Золочівський двір місцевому пароху чи парафіяльній громаді костелу. Значить, на той момент вже у замку можна було жити. Золочівський двір більш відомий золочівцям як будинок убогих, а сьогодні це монастир отців францишкан. На замкових мурах є багато цікавих написів, інших знаків. Замкові мури надійно бережуть свої таємниці. Одну з них нам вдалося розгадати. В цьому східному бастіоні в одному з каменів виявився отвір. Після того, як зрізали тут кущі, він став дуже таким красномовним. І це якраз вентиляційний отвір, який вів до земляного карцеру і був банальною вентиляцією. Про інші таємниці поки що мовчать документи, не прочитані дослідниками, і нам залишається їх розгадувати. А тепер увага, конкурс від програми. В якому саме місці мурів Золочівського замку знаходяться ці написи? Переможець отримає приз.